Доброго дня ще раз. Дуже приємно виступати на конференції, що присвячена ювілею кафедри, яка без перебільшення об'єднує увесь університет, адже всі виконавці саме тут вперше отримали досвід наукової роботи, і для багатьох з них цей досвід став вирішальним. Так, тема мого дослідження проростає з бакалаврської роботи. А сьогодні я хочу представити вашій увазі матеріали одного з підрозділів дисертації, що присвячена творчості Розалін Тюрек. Розалін Тюрек – піаністка, педагог, диригентка, вчена, письменниця та лекторка, чия творчість мала значний вплив на розвиток фортепіанної культури двадцятого століття, зокрема американської. Вона виступала з сольними клавірабендами та з найвідомішими оркестрами – філадельфійським, лондонським, нью-йоркським. Давала майстер-класи, читала лекції по всьому світу та стала першою жінкою, яка диригувала абонементним концертом у Нью-Йоркській філармонії. Багатогранна діяльність Тюрек є унікальним прикладом того, як академічні музиканти двадцятого, початку двадцять першого століть свідомо й наполегливо змінювали сталі форми музичної практики задля популяризації класичного мистецтва. Плекаючи традиції, вона була відкрита до інновацій, пошуків нових звучань, інструментів, засобів комунікації з публікою тощо. Таким чином, вивчення базових стратегій творчості Тюрек дозволяє не тільки осягнути специфіку її особистості, але й окреслити генеральні тенденції музичного мистецтва двадцятого, початку двадцять першого століття. Почнемо з найважливішої, на нашу думку, стратегії, котра в умовах засилля так званої популярної музики з кожним днем стає все більш актуальною. Про необхідність виховання слухача у двадцятому столітті розмірковували й науковці, згадаємо тут про Адорно, й музиканти-практики, які й досі опрацьовують алгоритми повернення публіки в зали, де звучить класична музика. Назвемо Стоковського, Орфа, Лусьє, Паваротті, Орлінського, Кеннеді та інших. В цьому ряду Тюрек є однією з перших, хто свідомо і наполегливо займався просвітницькою діяльністю, спрямованою, зокрема, на популяризацію творчого доробку Баха. Вона заснувала та керувала камерним ансамблем Turek Bach Players у Лондоні у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Організувала серію з шести тематичних концертів у Карнегі-Холі у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому, заснувала Інститут Баха, виступила ініціатором створення дослідницького фонду Баха в Оксфорді.
Маргарита, вибачте, а у вас немає е, листатись, гортатись е, презентація, бо ми бачимо тут тільки перший слайд.
Ага, добре, що ви сказали.
А, а ось так?
Тепер так. Мгм.
Давай, давайте я тоді буду так, якщо не виходить на повний екран. Е, у дві тисячі третьому році Тюрек підтримала заснування Rosalyn Tureck International Bach Competition for Young Pianists, організованого її колишньою ученицею Гольдою Вайнберг-Тац, яка й досі опікується питаннями конкурсу. Зазначимо, що у даному випадку Тюрек не була новаторкою, адже на той час вже існували конкурси, місією яких було уславлення творчої спадщини Баха. Проте це є підтвердженням того, що вона завжди намагалася бути частиною новітніх течій та тенденцій, які й до сьогодні мають своє продовження. Друга стратегія творчості Тюрек, про яку ми пишемо у роботі, це сольна кар'єра, особливістю якої є прагнення поєднати сучасний звуковий образ клавішно-струнного інструменту та старовинну стилістику звуковидобування на ньому, унаочнити зв'язки барокової традиції та сучасного мистецтва. В автобіографії Тюрек пише, цитую, «Моя увага до зв'язків авангардних композиторів ХХ століття з Себастьяном Бахом була новаторською, майже не обговорювалася, якщо взагалі коли-небудь піднімалася у музикознавчому світі. Але для мене цей зв'язок з нашим власним мисленням і творчими музичними ідеями був надзвичайно важливим, і його не можна було ігнорувати». Кінець цитати. Підкреслимо, що Тюрек виконувала широкий спектр музики свого часу. Зокрема, твори Арона Копленда, Луїджі Далла Пікколи, Дейвіда Даймонда, Арнольда Шенберга та Вільяма Шумана, деякі з яких були написані спеціально для неї. Тут можна провести паралелі з творчістю Глена Гульда та нашого сучасника Марка Амлена. Окремий, дуже важливий напрям роботи Тюрек – це узагальнення власного виконавського та педагогічного досвіду у низці праць, серед яких книга «Вступ до виконання Баха» у трьох частинах, яка є найбільш докладним джерелом її інтерпретаційних концепцій. Також у дві тисячі дев'ятнадцятому році було видано автобіографію Тюрек під редакцією Ребекки Паллер під назвою «Розалін Тюрек. Життя з Бахом». Маємо можливість ознайомитися ще з однією важливою складовою творчого портрету Тюрек – її лекторською практикою. У вільному доступі наявні деякі її лекції у відеоформаті та у текстовому вигляді. Підкреслимо, що тут вона є частиною важливої течії, коли музиканти вважали потрібним вербалізувати власні е, творчі тенде-, інтенції. Згадаємо тут про наступні праці: «Музика для всіх» Стаковського, «Про музику» Ландовської, «Музика мовою звуків» та «Мої сучасники Моцарт, Бах, Монтеверді» Арнонкурта.
Важливо, що Тюрек була одним з тих виконавців, які активно співпрацювали з компаніями звукозапису, зокрема бі бі сі Music, Deutsche Grammophon, E M I Classics, Capitol Records, Allegro Records та Sony Classical, вбачаючи в цьому важливий канал комунікації зі слухачем. У дискографії Тюрек твори Баха, Куперена, Дакена, Рамо, Моцарта, Бетховена, Шуберта, Ліста, Мендельсона, Брамса, Дебюсі та інших. Також Тюрек була серед тих музикантів, які щиро відгукнулися на появу електронного інструментарію. У віці десяти років вона відвідала концерт-показ Лева Термена і через шість років виграла стипендію на рік навчання у нього. З кінця шістдесятих років ХХ століття Тюрек часто грає на публіці на різних моделях синтезатора під назвою «Муг», зокрема у фільмах «Радість Баха» та «Бах на кордоні з майбутнім». Цікаво, що на питання про те, що сказав би Бах, почувши синтезатор, вона відповіла, цитую, «Він би сказав те саме, що й про орган. Чудово! Все, що ви маєте робити, натискати правильні ноти у відповідний момент, і музика буде гратися сама». Кінець цитати. Більше двадцяти років Тюрек працювала разом з відомим американським вченим Х'юго Беніоффом над створенням електронного фортепіано. Проте через передчасну смерть винахідника їм не вдалося завершити справу. Важливою стратегією творчої діяльності Тюрек було викладання. Вона була професором Каліфорнійського університету, Джульярдської школи, Колумбійського університету, школи музики у Маннесі, Філадельфійської консерваторії, почесним доктором Оксфордського університету в Англії. Її учнями є Гольда Вайнберг-Тац, Steinway Artist, концертна виконавиця та викладачка Мангеттенської школи музики та у Джульярдській школі у Нью-Йорці. Вона є запрошеною консультанткою міжнародних майстер-класів, а також частиною суддівських колегій міжнародних конкурсів. Майкл Черрі – диригент, педагог, музичний директор The Mannes Orchestra, наймолодший з учнів Тюрек та її друг протягом усього життя, секретар та скарбник Turek Bach Research Institute. Мір'ям Карч, педагог у Mannes College of Music, директор підготовчої школи коледжу, музикознавець зі ступенем доктора філософії, отриманим у Columbia University. Шерон Ізбін, двократна володарка премії Греммі, двічі у категорії «Найкраще сольне інструментальне виконання без оркестру», учениця Тюрек протягом десяти років, засновниця та керівниця факультету гітари у Джульярдській школі, член директорів Turek Bach Research Institute. Підтвердженням універсального підходу у педагогіці Тюрек є плідна співпраця з відомою сьогодні американською гітаристкою Шерон Ізбін, результатом чого стала спільна редакція усіх лютневих сюїт Баха, видана згодом видавництвом Ширмер.
У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, будучи студентською Єльсь-, студенткою Єльського університету, вона запитала у відомої інтерпретаторки, чи не могла б вона їй допомогти поглибити свої знання у виконання бахівської спадщини. З того моменту Тюрек супроводжувала Ізбін протягом наступних десяти років на її творчому шляху. Цитую. «Від неї я навчилася дисципліни, якої ніколи раніше не відчувала, і необхідності дійсно досягати музичних цілей сам-, до самого кінця, ніколи не зупинятися на досягнутому, завжди прагнути більшого і бути перфекціоністкою». Кінець цитати. Таким чином, можна впевнено сказати, що творчість Тюрек відображає головні напрямки розвитку музичного виконавства двадцятого-двадцять першого століття. Масштаб її діяльності, продуктивність її творчих зв'язків дозволяє визначити Тюрек як дійсно знакову особистість, яка безумовно вплинула на багатьох митців. Я підготувала ще невеличкий фрагмент, відеофрагмент, проте я не знаю, чи є час, одна хвилина буквально.
Е, Маргарита, так, обов'язково. Я бачила, що у вас там є фрагмент, був фрагмент на синтезаторі, а ви не хочете нам по- показати? Чи це фото?
Це було, це була фотографія, це був кадр, кадр з фільму.
А, фотографія, а. Ем, е, е, Дивіться, Маргарита, вам треба було по- позначити га- е, таку галочку «спільний звук», бо ми не, не, не почуємо.
Так. Угу.
Е, Це треба вимкнути презентацію, і коли ви її шерите, е, там є така, такі віконечки.
Угу. Е,
Нічого страшного, е, з- зверніть презентацію. Ну, так, а тепер е, поширити екран. І, ну, не знаю, де у вас, у мене збоку є такий спільний звук, е, там с- оптимізація відео, спільний звук, щось таке має бути, або внизу,
так. Е, я зараз спробувала.
бо ми не почуємо просто вас. Угу.
Давайте я зараз спробую. Чи видно, чи чутно?
Супер, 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 супер.
Я дуже дякую всім за увагу.
Все, я думала, у вас ще там <laughs> були презентації. Е,
Це був фрагмент з ля мінорної прелюдії та фуги. Це була прелюдія, номер каталогу вісімсот дев'яносто п'ять.
Ну, тобто, виходить так, що вона експериментувала, експериментувала, а грала на звичайному роялі.
Так, вона казала і писала неодноразово, що це її улюблений клавішний інструмент зі всіх існуючих.
Мгм. Е, Маргарита, хочу вас запитати, ви, я пам'ятаю, починали перекладати її книгу, яка стосується творчості Баха, е, чи, ну, на якому ви етапі? Чи ви, в принципі, її так точково переклали, щоб зрозуміти, про що, про що вона саме говорила?
М, Книги, насправді, вона в трьох частинах. Ем, я можу сказати, що е, третя частина, вона, ну, масштабна в плані редакторської роботи, бо там е, не так багато її коментарів, звичайно, вони є, але е, там розміщена арія з варіаціями в італійському стилі Баха, і, тобто її, з її редакторськими рекомендаціями.
Мгм.
Е, тому я можу сказати, що, в принципі, третя книга в набросках, скажімо так, вона є. Перша, в принципі, теж, е, друга частково. Я отримувала дозвіл е, у інституту Кертіса, вони мені погодили, але е, справа в тому, що архів переїхав е, в інше місце е, її, е, і тепер м, мені потрібно буде дізнатися, чи дійсний досі мій дозвіл, бо насправді я б хотіла ре- реалізувати цей переклад, бо на українську перекладу немає. З тих, що відомо, є переклад на німецьку, на японську, <laughs> ну, на російську так, то він був давно зроблений, але майже неможливо його теж дістати.
Я просто хочу сказати для тих, хто, е, ну, можливо, не знає, Маргарита дійсно з- займається цим, і вона презентувала якраз на одній з пар е, нашого, нашого курсу м, такі певні, ну, м, тезові, да, те, те, тези е, цієї книги дуже цікаво і, чесно кажучи, дуже корисно. Знаєте, я хотіла спитати, оцей центр, е, м, який, це як- якби вивчення Баха з, не знаю, з оптикою Тюрек, да, можна так сказати.
Мгм.
Тобто, от, е, е, хто зараз там працює і що там відбувається?
Мгм. Ем, зараз ем, вони продовжують, ем, тобто вони є е, хранителями, скажімо так, її е, писемної спадщини, е, її дискографії, і вони да- надають е, доступи до її архівів, якщо, звичайно, попросити. Архіви знаходяться в різних, е, в двох місцях, в Нью-Йорці е, частково і частково, ем, частково в ц- в цьому самому е, інституті.
Мгм.
Ем, називається зараз це місто Інтерлохен, ем, один зі штатів, ем, із, з- я, вибачте, н- н- ну це Америка.
Мгм. В Америці.
І ось цей центр, він е, зараз займається, е, володіє е, архівами е, Тюрек.
Мгм.
Ем, там е, досі є, е, скажімо так, ем, не в прав-, ну, в правлінні, так, е, її, ем, учениця, яку я вже згадувала, е, сьогодні в доповіді, Гольда Вайнберг-Тац, яка займається і конкурсом, і ось вона активно е, підтримує.
Мгм.
Е, тобто я коли писала, е, якщо чесно, я не могла зрозуміти, куди конкретно, бо я написала трьом людям, і е, нарешті мені відповіла, с-, ем, тобто я побачила, що вона саме поділилася, е, моїм листом, е, з людьми, які напряму, е, вже зі мною сконтактували. Е, тобто вона продовжує, е, підтримувати, е, тих, хто, е, займається вивченням спадщини писемної і неписемної, ем, Розалін Тюрек, популяризації її діяльності.
Е, Зрозуміло. А с- і ще тоді таке запитання. Все-таки у вас е, вона головна ваша героїня вашої, вашої дисертації чи ні? Чи це буде там окремий розділ? І ви як мислите е, собі цей е, розділ, присвя- ну, ну, якщо це розділ, да, присвячений Тюрек? Тобто це універсалізм, чи от е, яка, яке головне слово е, ви б сказали про цю, ну, мисткиню, да? Тобто вона ширше, ніж просто виконавиця?
Мгм.
Ем, дуже дякую за запитання. Ем, вона головна, все ж таки, героїня дисертації. Е, окремі розділи присвячені е, оглядам, е, оглядам, які е, також, скажімо так, стосуються напряму її е, діяльності активної, тобто присвячені е, комунікації е, виконавців з, з суспільством, не тільки зі слухачами, а в принципі з суспільством, бо е, вона сама була такою особистістю, що е, вона спілкувалася не тільки з музикантами, але й з фізиками, математиками, і, і запрошувала, вона організовувала ем, спеціальні вечори в рамках інституту, де запрошувала великих науковців і де вони намагалися знайти, ем, скажімо так, точки ем, е, дотику е, музики і інших ем, наук, е, видів мистецтва і так далі. Е, з приводу...
Слухайте, ми також тут спілкуємося з фізиками, математиками.
Так. <laughs> Я дуже ще раз вдячна пану, пану Стрісі за дуже, дуже, дуже цікаву доповідь і за дискусію.
У нас, в принципі, це такий дослідницький інститут.
Ем, з приводу слова, ем, так, я би сказала універсалізм, е, бо е, вона є підтвердженням дуже багатогранного напряму ем, в осягненні взагалі мистецтва музичного. Ем, і ось це намагаємося ми розкрити ем, поступово е, у дисертації. Сподіваємося, що нам це вийде, якщо не в повній-повній мірі, бо матеріалу насправді дуже багато і для обговорення, і для аналізу, і для вивчення, але якщо вдасться такий не, не, не дуже загальний, але більш-менш ем, системний огляд так, її діяльності зробити, то, то буду, буду дуже щаслива.
Системний, мабуть, да? От. Маргарита, я, мені видається, що ви мислите вже німецькою, мабуть, або англійською. Ви так підбираєте слова, а вам треба українською частіше спілкуватися.
Буває.
<laughs> Да, точно. А може, хто, хто, хтось хоче задати запитання Маргариті, бо, ну, да, Дар'я Миколаївна.
Дякую. Е, Маргарита, дуже вам дякую за доповідь. Вітаю вас. Ви знаєте, що я є прихильницею вашою. Я за серією, в мене вже антологія, так, певна доповіді.
Вітаю, Дар'я Миколаївна, дякую.
Я слідкую дуже з великою увагою і пошаною е, до вашої праці. Скажіть, будь ласка, Юлія Вікторовна вже запитала, поставила питання щодо ось цієї праці Баха. І я одночасно хотіла спитати, але з приводу, знаєте, чого ви сказали, якщо <clears throat> я точно правильно зрозуміла, що це саме метод, метод, методична праця, так, щодо аспектів методики гри саме.
Мгм. Мгм.
От чи можна, тому що звернення до такого матеріалу, і якщо вона опиняється в центрі уваги, це дуже, мені здається, завжди виявляє, кристалізує такий великий внесок, так, у виконавство. От ви могли б, могли б з того, що ви переклали на сьогодні, так, зробити якийсь, ну, озвучити, так, провідний принцип щодо викона-, виконавський принцип, так, що, або принципів інтерпретації Баха, виконавської інтерпретації.
Мгм.
Ну так, як, наприклад, так, все ж таки історія вже накопичила, і це дуже масштабні одиничні праці. Одні з останніх, не дуже останніх, але таких яскравих все ж таки Аркадів, вибачте, якщо я згадую, але з його осівою пульсацією. Так? І цей принцип, він розповсюджується дуже універсально, чітко на принцип формування, так, артикуляційного мотивів, формульності. Чи є таке у Тюрек або декілька позицій, які ви б могли озвучити, що от дійсно це є, ну я не кажу про інноваційність, а от віддзеркаленням її індивідуального виконавського стилю, викладеного вже метод, метод, методологічно, тобто як метод, як підхід, який можна передати е, через педагогічну діяльність. Дякую.
Я дуже вам дякую за запитання. Ем, слід почати взагалі з того, з чого починається її книга. Вона починається з ем, її редакції е, декількох номерів з нотного зошиту Анни Магдалени Бах. Тобто він починається з, ну так би мовити, найпростішого для, е, скажімо так, осягнення, з точки зору осягнення тексту е, музичного, і закінчується арією з варіаціями в італійському стилі, яка розміщена в третій книзі. Е, тобто вона з самого початку наголошує на тому, що е, виконавці повинні звертатися до витоків історії, е, що е, вона грала сама, в принципі, і на клавесині, і на клавікорді, і на органі, і сама інтегрувала все це потім в фортепіано, прийоми мається на увазі, бо вона вважала, що потрібно грати на інструменті свого часу, музику Баха і барокову І е, ем, вона наголошувала на тому, що не існує єдино вірної версії завжди. І коли е, вона, знову ж таки, коментувала орнаментику, арти, е, артикуляцію, ем, вона казала, що ем, правильна артикуляція, вона завжди е, буде кристалізуватися е, у, в, в процесі ем, розуміння ем, музикантів, юних музикантів і так далі, е, музики Баха. Е, і тобто її підхід е, полягав саме у цьому.
Тобто саме на, щодо таких узагальнень, тобто як прецедентів окремих, окремих е, аспектів саме е, виконавської виразності, і також е, специфіки е, а, а, виконавства автентичного саме. Дуже вам дякую і бажаю вам наснаги, вітаю вас, дуже-дуже чекаю е, дисертації також вашого виступу.
Я вам дуже дякую.
Так, бажаю вам.